Субота, двадцять шосте серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вбили п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, пошкодили п'ять будинків і дві лінії електропередач. Це наслідки російського терору у Нікополі. Вчора надвечір окупанти вдарили по місту з артилерії. Тривожно було на Дніпропетровщині і вночі, утім минулось без ворожих атак. Зранку в області спокійно. Мешкають по сусідству із розбитими оселями, будують плани на майбутнє та знаходять в собі сили посміхатись. Жителі Нікополя півтора року живуть під гуркіт снарядів та ракет. Через атаки росіян загинули двадцять дві людини. Та попри це багато місцевих залишаються у рідних домівках та не планують виїжджати. Що їх зупиняє, про нескорену силу духу розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Так сьогодні виглядає серце Нікополя. Алеї, магазини, зупинка та багатоповерхівки. А про щоденні обстріли нагадують побиті вікна. Тут же знаходиться і місцевий стихійний ринок. Покупцям пропонують сезонні овочі. Їх продавці везуть з власних городів. Ціни символічні, аби тільки люди брали. Домашні яблука по двадцять та п'ятнадцять гривень, виноград по двадцять. І той, жаліються продавці, не вродив.
Ще оце пройшли, і все, кабиця. Все лопається, все гніє.
Та нарікають, продажі все одно не йдуть.
Продать тяжело сейчас, людей мало.
До війни у Нікополі було майже сто шість тисяч жителів. Нині у місті за неофіційною статистикою залишилося менше половини населення. Ці люди зізнаються, виїжджати не планують.
Квартира дорого, пенсионеру не по карману это самое. Ну, а, а, а потом пропитаться ж надо, плюс это самое. Ну, допустим, это, э, у меня четыре семьсот пенсия, а питаться чем это самое? Ну, вот так, а лекарства? Ну, вот это вот приходится сидеть, а что ж.
Ще одна причина – це небажання покидати свої господарства. Кажуть, не можуть залишити все те, у що вкладалися роками.
Хату бросить, щоб приїхати, щоб взагалі нічого не було. Ми живемо якраз коло самого моря. Все оце, що літає, все через нас летить. Все це ми чуємо. А бросить що? У нас хазяйство, ну як, я не знаю, я лучше в підвалі перес- переждати. Те ж літо сиділи в підвалі, це літо посидимо, як треба буде.
Нині у Нікополі немає жодного кварталу, який не зачепили би окупанти. Ба більше, пошкоджений чи не кожен другий будинок.
Це більше чотири тисячі триста п'ятдесят в нас це різних приміщень, будівель, споруд. Те, що Приходять до нас заяви е, обстеження після обстрілів.
Комунальники працюють у цілодобовому режимі. Лише за день вони можуть виїхати на десятки адресів.
Ми привозимо ю ес бі, привозимо банера, ремонтуємо криші. Як би скажемо, воно тимчасово, ну, щоб законсервувати жи-, житлові маєтки людей. Ну, те, що люди попросять, те і робимо.
Тетяна каже, її праця нині – важлива місія.
Ну, сьогодні утром йшла жінка і казала нам спасибо за те, що так приємно в городі, чистенько, і каже, в нас настроєння піднімається, нам так хорошо і так приємно і весело на душі. Ну, дуже багато в течение дня, дуже багато переходять до нас людей і кажуть нам спасибо. Благодарять за те, що вбираємо. Ми збираємо утром мусор, вони приходять і нам допомагають, збирають цей, кидають нам у пакетики.
Нікопольці визнають, за півтора року неабияк об'єдналися. Всі разом відбудовують, підтримують один одного у важкі часи та вірять, їхнє маленьке, проте нескорене містечко обов'язково вистоїть. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вчора надвечір, попри чисельні загрози пусків ракет типу «Кинджал», росіяни намагались бити ударними дронами. Зокрема, пускали їх з південно-східного напрямку. У повітряних силах повідомили про збиття двох шахедів. Безпілотники знищили в межах Харківської області. Зе Ес У також відповідають противнику на полі бою.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали шістсот сорок окупантів, дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, два засоби пе пе о, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять три автомобіля та дві одиниці спеціальної техніки.
Тим часом окупанти продовжують тероризувати Донеччину. У Кураховому від ворожого обстрілу поранено людину. В Авдіївці під вогнем житлові квартали. По ним гатили російські танки. Вночі ворог атакував і Херсонщину. Вдарив по мирним жителям Ольгівки. Від отриманих травм загинула вісімдесятитрирічна жінка. А вдень окупанти обстріляли кафе в селі Подолі на Харківщині. Загинули щонайменше двоє людей, ще одна поранена. Близько тридцяти кілометрів труб проклали з нуля. На Криворіжжі запустили першу гілку нового водогону, яка забезпечить питною райцентр. Ще три ланки запрацюють на початку осені. Вони для інших міст та сел, зневоднених внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Про результати масштабного будівництва розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Забезпечить питною чверть населення. У Кривому Розі запустили першу гілку магістрального водогону.
Позаду два місяці кропіткої роботи. Підрядники проклали двадцять сім кілометрів труб, а ще встановили надпотужні насоси.
Після запуску насосу у нас пройде п'ять годин, і перша вода тільки почне на, на, той, на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують чотири тисячі кубічних метрів їх потужність, це чотири мегавати насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду.
Вода з річки Інгулець подається насосною станцією у підземний трубопровід. Після цього відкритим каналом вона потрапляє до південного водосховища і подається мешканцям міста. Цей процес триватиме до десяти днів. Загалом водопровід складається з чотирьох ниток. Інші три запустять на початку осені.
Коли запуститься цей проект, можна вже, скажете, не економити, і всі підприємства, ми знаємо, що у нас район металургійний, і вони зараз працюють на тридцять-двадцять відсотків від своєї потужності. Ці підприємства зможуть запрацювати на повну потужність.
Поки ж водогін не працює на повну потужність, у місті шукають інші способи підтримувати стабільне водопостачання. Один із проєктів – подача питної із Кресівського сховища до Південного. Цей водогін запустили двадцятого липня.
Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили сто мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з Кресу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду.
Втім, проєкт з Кресу, кажуть, лише підтримує систему, поки не запрацює водогін Інгулець-Кривий Ріг. Його ж запуск не тільки забезпечить питною місто та район, а ще і надасть змогу без перебоїв забезпечити Кривий Ріг теплом під час опалювального сезону.
Так як ми чуємо від агентства, так як ми знаємо по планам, які сьогодні є, я впевнений, що місто Кривий Ріг буде належним чином з опалювальним сезоном. Окрім того, ми разом з ОВА виділили і заклали в бюджеті ще підтримку Кривого Рога приблизно десь на чотириста мільйонів. Зараз не можу сказати, яка точна сума вийшла, але вже величезна сума вийшла для того, щоб підтримати ще опалення Кривого Рогу і труби, і все інше були належним чином облаштовані.
Криворізький водогін, зазначають підрядники, частина масштабного проєкту Кабміну. Він передбачає будівництво трьох ланок магістрального водопроводу протяжністю майже сто п'ятдесят кілометрів. На це нардепи виділили півтора мільярди гривень. Курує будівництво Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Там зазначають, зобов'язалися завершити роботи до жовтня.
Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба.
Повністю по всій ділянці вже розроблено і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь тридцять відсотків трубопроводу, яка нам потрібна для облаштування. Десь до двадцяти відсотків трубопроводу покладено по всій трасі.
Відтак із питною будуть мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Допомога фронту. Міськрада Кам'янського разом із благодійним фондом передала військовим необхідні автозапчастини та будматеріали на суму у шістсот тисяч гривень. Як кажуть самі захисники, така підтримка дуже необхідна, адже на позиціях є постійна потреба у деталях для машин.
Все майно, яке отримала військова частина, буде направлено на передову для ремонту, для оснащення позицій передової і буде використано для нашої спільної перемоги. Ми дуже вдячні і завжди стоїмо на захисті міста Кам'янське, Кам'янського району.
Ми постійно співпрацюємо з нашими військовими, з нашим батальйоном територіальної оборони Кам'янського району. Сьогодні разом з фондом розвитку Кам'янського на шістсот тисяч гривень передали для наших військових автозапчастини, передали гуму, будівельні матеріали для, для виконання бойових завдань.
Кохання опалене війною. Таку назву отримала нова марка, яку погасили в одному із градців Дніпра. На ній світлини різних пар – військовослужбовці та їхні дружини. Тавро унікальне. Чому, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Марку «Кохання, опалене війною» погасили в одному із радців Дніпра. Вона символічна, бо висвітлює декілька історій наших захисників.
Два, три.
Серед зображень на таврові пара Максима та Світлани. В мирному житті вони були акторами. Декілька років тому познайомилися на кастингу у театрі. Відтоді, розповідає чоловік, вже не розлучалися аж до початку повномасштабної. Після двадцять четвертого лютого Максим добровільно пішов на фронт. Кохана ж чекала вдома. Згодом, розповідає, вирішили.
Під впливом навіть війни вирішили, що нема чого чекати, треба якось об'єднати наші долі, і от одружилися саме в цьому місці.
Шлюб пара оформила у травні минулого року. Тоді ж, розповідає Максим, влаштували пам'ятну фотосесію, світлина з якої нині прикрашає поштовий конверт. Закарбувати той день допомогли друзі-фотографи.
Якраз напередодні нашого весілля вони були на Сході. І ми вирішили після того, як тут пройшла церемонія, прогулятися містом. І вони кажуть: о, слухайте, у нас тут є така димова шашечка, маленька, давайте, може, щось спробуємо. Ми кажемо, ну да, чого ні, ну давайте. От, і ми прямо там на вулиці е, запалили, воно як почало валити той дим.
Він валить просто. Ну, але фотки, як бачите, дуже кльові е, вийшли.
Загалом на Таврові закарбували фотографії семи пар. Створили його на замовлення регіонального управління Мін'юсту. Марка, кажуть, унікальна, вона не для продажу.
Покликана стимулювати у громадян інтерес до, на нашу думку, найціннішого істинного почуття, такого як кохання. Кохання до нареченої, кохання до дружини, кохання до родини. Почуття, яке зближає людей, почуття, яке містить в собі ті цінності, які визнаються в Україні, як я вже говорив, найвищими.
Згодом, додають в управлінні юстиції, планують створити серію власних марок. У них відобразять ключові події, через які проходять люди у РАЦСах від весілля до народження дітей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Свято тих, хто мужньо захищає наше небо. Сьогодні День авіації України. Вітаємо пілотів, штурманів, інженерів і зв'язківців. Дякуємо, що стоїте на сторожі нашої держави, знищуєте ворожі літаки, безпілотники та ракети. Чехія передасть Україні партію ударних вертольотів, а Нідерланди – винищувачі. Тим часом вісім наших пілотів розпочали навчання на еф шістнадцять у Данії. С Ш А запроваджують нові антиросійські санкції, а у Брюсселі до Дня прапора України розгорнули тридцятиметровий синьо-жовтий стяг. Про все це більш детально далі у нашому дайджесті.
Данія почала навчати вісім українських пілотів керувати еф шістнадцять. Нагадаю, дружня країна пообіцяла передати нам дев'ятнадцять винищувачів. Очікується, що перші бойові літаки прибудуть до України ближче до Нового року. Чехія передасть нам партію ударних вертольотів Мі двадцять чотири Бі. Зазначається, що мова йде про старі гвинтокрили, які країна спише зі свого балансу. Натомість отримає нові машини від С Ш А. А Нідерланди тим часом погодилися передати нам еф шістнадцять. Президент Володимир Зеленський заявив, що ми отримаємо сорок два винищувачі після тренування пілотів та інженерів. С Ш А впроваджують нові антиросійські санкції. Обмеження ввели через викрадення окупантами українських дітей. Таку заяву зробив президент С Ш А Джо Байден у привітанні з Днем Незалежності. Щодо кого саме застосовано санкції, він не уточнив. Втім, наголосив, що головна мета нових обмежень – притягнути до відповідальності винних у примусових переміщеннях і депортаціях, а також повернення українських дітей до їхніх родин.
двісті шістдесят вісім мільйонів доларів. Стільки збирає Організація Об'єднаних Націй на підтримку України під час опалювального сезону. Про це заявив представник генсека ООН Стефан Дюжарік. Він підкреслив, у першу чергу ремонтуватимуть аварійні будинки на прифронтових територіях, також центри для переміщених осіб. А для переселенців буде фінансова допомога, щоб вони могли оплачувати оренду житла або комунальні послуги. тридцятиметровий синьо-жовтий стяг розгорнули біля будівлі Європарламенту. Приурочили цей захід до Дня Державного прапора України. Взяти участь у акції прийшли наші співгромадяни в вишиванках та з національними символами. Вони заспівали гімн та «Ой у лузі червона калина». А ми ж продовжуємо виборювати свою перемогу разом з усім світом. Пліч-опліч ми непереможні. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень тридцять два градуси тепла, вночі плюс двадцять один. У понеділок температура повітря вдень буде тридцять градусів вище нуля, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!